Коли не стримаю сльозу і до землі без сил схиляюся, людей я кликати не йду. Я тільки Господом втішаюся, коли нема до кого йти. Я мов на острові лишаюся, де без зупину йдуть дощі. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся. Коли проходжу крізь пітьму, вночі сльозами заливаюся, я болі всі несу йому. І тільки Господом втішаюся, коли доводиться йти, і рідне пилом покривається, замкнувши двері назавжди. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Як мрія в'яне золота, і пелюстки землі торкаються, не сповнить душу пустота, я Господом моїм втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся, коли я Господом втішаюся.
Доброго і хорошого вам вечора, дорога церква. Мир вам. Так добре, коли можна читати Слово Боже і роздумовувати над ним. І в Слові Божому ми знаходимо різні тексти, різні теми, які піднімаються, одні складніші, одні простіші. Сьогодні я хотів би запропонувати вам текст, який є доволі простим і очевидним, здавалося б, на перший погляд. Тут нема нічого схованого, нема нічого, як мені здається, принаймні. І його треба просто брати і виконувати. Це одна, одна із розмов Ісуса Христа з його учнями і послідовниками, які були з ним і йшли за ним. Іван сказав, це Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, сорок дев'ятий і п'ятдесятий тексти. Євангеліє від Луки дев'ять, сорок дев'ять. Іван сказав: «Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Хтось, прикриваючись або користуючись ім'ям Ісуса, виганяв бісів, і Івану це здалося неправильним. Причина, чому це здалося йому неправильним, не те, що він не з тих людей виганяв бісів, не те, що в нього це не виходило, не те, що він щось говорив інше. Іван просто каже, ми забороняли, бо він не ходить з нами. От він не серед нас. Якщо він інший, значить він не може користуватися ім'ям Ісуса Христа. Та Ісус сказав йому, не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. Така дуже проста і дуже людська відповідь Ісуса Христа. Людська в розумінні е, позитивна, не, Не в значенні, що він сказав як людина, а така, знаєте, як ми говоримо, поступити по-людяному, от сказати по-доброму. Згадати, що ти людина, коли ми говоримо про наші комунікації з іншими, наше спілкування з іншими, поведінку з іншими. Згадати, що ти творіння Боже. І от Христова відповідь, вона дуже добра в цьому контексті, вона дуже приємна, вона дуже зрозуміла і очевидна. Говорить, не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. Ми бачимо багато поділень сьогодні, ми бачимо, як ділять людей на категорії, на різні групи. І там, де є поділ, там не завжди добре. І я зараз не згадую про Павла, як він говорив про поділення. Я говорю про те, що ми іноді через цей поділ можемо змінювати ставлення своє до людини. Так би нормальна людина спілкувався б, але щось в ньому мені не подобається. В молодших людей, дітей, підлітків, в молоді він щось не те вдягнув, вже не наш. Не те щось слухає там чи дивиться, вже не наш. Знаєте, такі прості, звичайні речі. В старших людей це на іншому рівні відбувається. І, на жаль, це відбувається серед християн. І ми говоримо, ну, той якби не наш, ну все, значить, треба заборонити, осудити і не прийняти. Є речі, які ми сповідуємо і у що ми віримо. Є догматика християнства. І є догматика наша протестантська. Але Христос говорить дуже просту річ: хто не проти вас, той за вас. Треба мати широке серце, впускати різних людей в своє серце, приймати різних людей. Тому що хто не проти нас, той за нас. Нехай Бог дасть мудрості кожному із нас вміти реагувати на різності, бачити ці різності і не спішити судити людину, відкидати людину або дистанціюватись від людини, а мати мудрість правильно підійти до людини, знайти спільну мову, знайти точки дотику, бо хто не проти нас, той за нас. Нехай Господь благословить вас. З миром Божим, дорога церква.